Hello and welcome to English with Love. Як і обіцяла, це відео буде присвячено інфінітиву, але вже тим випадкам, коли ми його вживаємо без частки to. По-перше, infinitive without to нам потрібен після модальних дієслів. For instance, you mustn't drive into pedestrian zones. Однак напівмодальні дієслова, такі як have to, ought to, потребують to infinitive. I have to go now. Поїхали далі. Після had better та would rather ми також вживаємо infinitive without to. Emma would rather take part in a concert than help with decorations. Після таких дієслів, як see, hear, make та let, ми також використовуємо infinitive without to. For example, we heard them talk about their divorce. Але в англійській мові завжди є винятки. Якщо ми ці самі дієслова see, hear, feel, let та make зустрінемо в passive voice, в пасивному стані, то в таких реченнях після цих же ж дієслів нам потрібно буде вжити to infinitive. For example, they were heard to talk about their divorce. Ви не повірите, друзі, але це все. Ось таке лайтове життя в infinitive without to. А хто ще не дивився ролик про випадки, коли ми вживаємо infinitive з часточкою to, переходьте за посиланням and welcome to the club. Я ж буду з вами прощатись. Будь ласка, вподобайте це відео, якщо воно було для вас корисним. Підпишіться на канал, натисніть на Notification Bell, щоб не пропустити виходи моїх нових навчальних відео. Thank you for your attention. Take care. Stay safe.